Добрий день, діточки! Сьогодні на занятті ми згадаємо, що таке речення та з чого воно складається. Так, речення – це декілька слів, що несуть певну інформацію. Подивіться на картинку та спробуйте скласти речення. Так, мавпеня тримає банан. Схематично ми кожне слово у реченні позначаємо рискою. І в кінці речення ставимо крапку. А які ж слова складають речення? Є слова, що називають сам предмет або об'єкт. Наприклад, молоток, кіт, лід. Також є слова, що називають ознаки цих предметів. Тобто, які вони? Молоток який? Дерев'яний. Кіт чорний. А лід? Так, лід холодний. Також речення складають слова, які називають дію, що можуть робити ці предмети та об'єкти. Дерев'яний молоток стукає, кіт сидить, а лід тане. А ще, діти, у реченнях інколи зустрічаються маленькі слова-помічники. Вони нічого не називають, а вказують, де саме що знаходиться або де відбувається дія. Ось погляньте на цю картинку. Де знаходиться цуценя? Цуценя стоїть перед коробкою. Песик сидить на коробці. А тут спить під коробкою. Цуценя заховалось за коробкою. Собачка сидить у коробці. І остання цуценя біля коробки. Схематично такі маленькі слова будемо позначати короткою рискою. Ось погляньте на картинку та спробуйте скласти речення, позначивши його схематично.
Мишка сидить на гарбузі. Розглянемо наступну картинку. Кіт заховався під коробку. Папуга летить над скринею.
Песик лежить у будці. Котик сидить за кошиком.
А тепер, діти, розгляньте наступний малюнок та спробуйте скласти речення про кожну тваринку і викласти або намалювати схему своїх речень. Не забувайте, що довгі слова ми позначаємо довгими рисочками, а короткі – короткими. Речення починається з великої літери, а в кінці обов'язково ставимо крапку.
Впевнена, у вас все отрималось. Чудово попрацювали, дітки. Молодці!